Дуже смачний салат на зиму. Рекомендую всім зробити. Я в цьому році робити не буду, тому що в мене залишилося з минулого року ще чимало. Півтора кілограма грибків, шампіньйонів ріжете соломкою і кидаєте вже в кип'ящу воду. І водичку, воно закипіло, і водичку виключаєте, хай вони трошки там постоять. Потім зцідили на друшляк і ждете, поки грибки охолонуть. Цибульку півтора кілограми напівкільцями покришили і перець соломкою. Додали туди дві столові ложки солі без гірки, оце все перемішали і хай воно постоїть. Потім додаєте все для маринаду, варите і закриваєте. Салат дуже смачний.